Перла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Хочу помолитися за всіх, хто сьогодні прийшов. Ви для мене є всі безцінні. Кожна людина на цьому майдані. Слава вам! Величезне дякую. Буду молитися за вас. Слава Ісусу Христу!